Більшість людей, які хочуть запустити свій інтернет-магазин, стикаються з одними і тими ж самими проблемами. Вони не знають, з чого почати, витрачають місяці часу на створення, налаштування інтернет-магазину, які в результаті потім не приносять продажів. Запускають рекламу, яка не працює. Чому не працює? Тому що немає ніякої системи і не використовують ніяких стратегій. Знайомо? Саме вісім з десяти новачків кидають ідею ще на старті. Але вихід є. Є українська платформа, яка дозволяє запустити свій інтернет-магазин буквально за лічені дні, без зайвих програмістів і великих вкладень. Це Prom точка ua, за допомогою якого ви можете зробити перші кроки до свого онлайн-бізнесу та протестувати ту чи іншу нішу. В цьому міні-курсі я покажу вам, як перейти від ідеї до створення, запуску та налаштування свого інтернет-магазину, який принесе свої продажі найближчим часом. Привіт, народ! Мене звати Mykola Rivnyi, і в інтернет-продажах я з дві тисячі п'ятнадцятого року. В діджитал-маркетинг я більше перейшов уже з дві тисячі двадцять першого року. Свої перші продажі я починав на о ел ікс, на той час це був Сландо, якщо, звісно, хтось пам'ятає. Потім перейшов, почав продавати товари за допомогою соціальних мереж і до цих пір, в принципі, продаємо, такі як Facebook та Instagram. А з дві тисячі вісімнадцятого року я вирішив запустити свій перший сайт, і це була платформа Prom точка ua. За цей час я запустив більше ніж десять своїх інтернет-магазинів, які працю-, частина з них працює по сьогодні і приносить стабільний прибуток. Деякі, на превеликий жаль, прийшлося закрити або продати. Також я являюся маркетологом і пі пі сі-спеціалістом по сумісництву. І ідея створення цього курсу народилася не випадково. Після моїх відео на Ютубі я отримав багато особистих звернень із проханням на тему допомогти налаштувати або допомогти створити інтернет-магазин, запустити інтернет-магазин, рекламні кампанії і так далі. Дуже багато було прохань там та звернень з приводу консультацій. Тому я вирішив створити цей міні-курс як простий покроковий план, який реально працює і допоможе запустити вам свій інтернет-магазин. Чому я рекомендую починати саме з Prom? По-перше, це готова платформа з великою кількістю потенційних покупців. Вам не треба будувати сайт з нуля і витрачати місяці часу на залучення клієнтів. По-друге, Prom точка ua відомий бренд в Україні. Люди довіряють цій платформі, хоч і не всі, але це все одно не заважає отримувати свої продажі. По-третє, тут дуже простий старт. За кілька годин можна зареєструвати свій магазин та почати додавати свої товари. Четвертою перевагою є те, що Prom точка ua має свій моб-, мобільний додаток. І це дуже зручно, так як більшість користувачів, а це приблизно сімдесят п'ять відсотків по статистиці, використовують і роблять замовлення через мобільний телефон. Інші двадцять п'ять відсотків це, е, з П К або планшетів. Також на Prom точка ua є інтеграція, легка інтеграція з різними платформами, з такими як Google Ads, Facebook, е, е, Facebook Ads і TikTok Ads також. Зараз вони додали нещодавно можливість інтегрувати TikTok Pixel в кабінет Prom.ua. І найважливіше, Prom.ua дає можливість масштабувати. Ви можете почати з декількох товарів, а з часом ви можете вирости у повноцінний інтернет-магазин з рекламою, аналітикою і сотнями, а з часом і тисячами клієнтів. Наприклад, один із моїх підписників на YouTube каналі звернувся до мене з проханням допомогти з, запустити йому інтернет-магазин на маркетплейсі Prom.ua. Е, я з радістю відгукнувся на його прохання. Ми запустили інтернет-магазин, який працює до цих пір і приносить йому при, е, стабільно там, по двадцять п'ять п'ятдесят замовлень. Як ви можете бачити на скріншоті, оце скріншоти зроблені на сьогодні у нас дев'яте вересня. Спеціально зробив, все відкрито, можна подивитися, є частково показана там статистика за з першого вересня по сьогодні, по дев'яте, ось з першого, вибачаюся, серпня по дев'яте вересня. На початку було небагато замовлень, тому що ми спочатку створили йому магазин, налаштували, почали оптимізовувати, оформляти, підключати дизайн і так далі. Але потім з часом він ще захотів запустити рекламу в Google, і сьогодні він має стабільно своїх двадцять п'ять п'ятдесят замовлень. От на скріншоті видно, що двадцять вісім замовлень. Але це ті, які фіксуються за допомогою замовлень через корзину. Плюс є телефонні дзвінки. В цілому, якщо брати там в розрізі місяця, у нього тільки, ось дивіться, з першого серпня по сьогодні було чотириста десять замовлень, плюс куча дзвінків. Він уже замовив, здається, чотири чи п'ять контейнерів товара з Китая, і зараз іде наступна партія, і він хоче масштабувати свій магазин, запускати наступний на м, хорошо. З чим я йому з радістю допоможу. Що буде в курсі? У цьому міні-курсі ми з вами пройдемо десять простих коротких уроків від вибору ніші до вибору постачальника, реєстрації магазину, налаштування магазину, додавання товарів до запуску першої реклами та отримання своїх перших клієнтів. Кожен урок – це короткі покрокові інструкції, плюс невеличке домашнє завдання, щоб ви одразу бачили результат і могли засвоїти все на практиці. У вас буде, у нас є невеличкий чат в Телеграмі, де ви можете додатися, скидати, я зроблю спеціальну там вкладочку для міні-курсу, ви зможете скидати скріншоти і своє домашнє завдання туди, де я буду перевіряти, плюс буду щось вам підказувати і, можливо, учасники нашого чату також будуть вам щось підказувати, надавати якісь поради. В цьому чаті ми розбираємо питання по рекламі, по діджитал-маркетингу, по спілкуванні з клієнтами, по замовленням, по вирішенню якихось питань. Якщо є, відповідно, посилання, залишу в описі під цим відео. Що ви отримаєте, що ви отримаєте після курсу? Після проходження даного міні-курсу ви е, отримаєте власний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom.ua, завантажені товари і оформлений дизайн, базове налаштування реклами і найголовніше, ви отримаєте свій перший досвід продажів онлайн.
Цей міні-курс – це лише ваш старт, а далі ви зможете розвивати та масштабувати свій магазин. А якщо вам буде цікаво отримати більше інформації, то я з радістю поділюся нею у розширеному курсі, над програмою якого я на даний момент працюю, де ми е, детально розберемо просунуті інструменти, роботу з постачальниками, роботу з, з клієнтами, налаштування S E O та запуск, налаштування та оптимізацію рекламних кампаній в Google Ads, тому раджу не упускати свій шанс. Щоб не пропускати жодного матеріалу та отримувати бонусні поради, підписуйтеся на мій Telegram-канал та обов'язково вступайте в наш чат. Там ви зможете ставити свої питання і отримувати підтримку від мене та інших учасників. А вже у наступному уроці ми перейдемо до першого практичного кроку, де будемо вибирати нішу, налаштовувати сайт, підключати домен і так далі. Тому зустрінемося у наступному уроці.